Китай сам по собі, справді, так. Він, він, дивіться, він використовує цю ситуацію, яка, в якій, в яку Путін сам завів себе, да, почавши війну проти України. Тобто в, для Китаю дуже вигідно, скажімо так, зараз використовувати слабкість Росії для того, щоб купувати дешеву нафту, газ для себе, так, і посилювати свій вплив на російську, скажімо, економіку. Натомість Китай ніде, скажімо, чітко не сказав, що він, що він буде до кінця з Росією, і не говорив про те, що навпаки, якщо щодо війни, він казав, що війна – це не те, що ми хотіли, і так протиріччя між державами не вирішуються. І тому, тому він і не допомагає, скажімо, Росію, Росії так, як Іран, наприклад, да, як ми знаємо, з зброєю пос-, прямими там якимись поставками. А те, що йдуть браковані чіпи, це, скоріше всього, це вже Росія якось їх купує, мабуть, через якісь підставні компанії, через якісь прокладки, тому що Китай чітко сказав, що, скажімо так, Америка чітко попередила Китай, що якщо він буде допомагати обходити санкції, які ввів Захід, то Китай сам підпаде під санкції, тому і, і цього сценарію е, Китай би хотів уникнути. Тому я думаю, що якраз е, тут ми маємо ситуацію, коли, коли Китай от таким чином він себе якби перестраховує від цих санкцій. Тобто ми бачимо, що він не допомагає Росії так, як вона хотіла цього.